Експертиза Д Н К підтвердила загибель Темура Юлдашева, командира добровольчого загону «Темур». Його вбили бойовики ще влітку біля Савур-Могили. Відтоді він вважався зниклим безвісти. Родина, друзі та побратими весь цей час сподівалися, що Темур урятувався чи потрапив у полон. Але дві експертизи Д Н К дали безсумнівний результат. Загиблий боєць, тіло якого доправили у Запоріжжя, саме Темур Юлдашев. Чемпіон з важкої атлетики, він зібрав перший добровольчий загін для захисту Луганська, де мешкав. У квітні його захопили у полон бойовики так званої Л Н Р, але він зміг втекти. Відтоді постійно був на передовій. У Тимура залишилася дружина та п'ятеро дітей. У інтерв'ю Т С Н напередодні загибелі Темур Юлдашев казав, попри пережиті жахи та катування, все одно не став жорстоким.
Противоестественно для человека испытывать удовольствие от страданий другого человека, и тем более причинять ему эти страдания. Это ненормальные люди, которые получают от этого удовольствие. Их меньшинство, без разницы, Д Н Р, Л Н Р там и прочие все эти вещи, их меньше. Нормальных людей больше. Так и есть, можете мне верить, я знаю.